Вітаю в ефірі випуск новин, в студії Ксенія Терзі. Хочеш стати студентом – принеси довідку від військкомату. Тепер хлопцям, які закінчили школу і збираються вступати до вузу, доведеться в обов'язковому порядку відвідати територіальний центр комплектації. Без довідки з цієї установи приймальні комісії В Н З не мають права приймати документи абітурієнта. Про це, а також ситуацію з мобілізацією та перспективами українського контрнаступу в ефірі «Граду» розповіла керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк.
У воєнний час всім військовозобов'язаним для зміни соціального статусу необхідно мати довідку з територіального центру комплектації. Якщо ви надумали влаштуватися на роботу, одружитися чи вступити до вишу, вам доведеться пройти через військкомат, розповіла Наталія Гуменюк.
Якщо людина намагається змінити свій соціальний статус, влаштуватися на роботу, стати студентом навчального закладу, нічого не суперечить чинному законодавству, якщо він спочатку з'явиться, будучи відповідно військовозобов'язаним або призовного віку, і впорядкує свій, свій облік в центрі комплектування. Так, Надасть так, всі необхідні ага. документи, про себе відомості вивіряє, угу. І це його обов'язок, який вже встановлений законом.
Цього року майбутні абітурієнти разом зі шкільними атестатами мають подавати до приймальних комісій довідки з військкоматів. На думку правозахисників, подібна норма може обмежувати конституційні права громадян. Проте ми живемо в умовах воєнного часу, нагадує Наталія Гуменюк.
Проголошення воєнного стану і правовий режим воєнного стану передбачає, між іншим, обмеження прав і свобод людини, в тому числі конституційних. Тому, коли постійно закидають про те, що нас обмежують в конституційних правах, рекомендую спочатку прочитати закон про введення воєнного стану і усвідомити, що в країні війна.
Жодного посилення мобілізації напередодні контрнаступу українських військ не буде, каже Гуменюк. Однак і ховатись від виконання військового обов'язку не радить, потім може не вистачить часу на підготовку.
А якщо таким чином там переховуватись, то можна опинитися в стадії, коли вже війську вкрай потрібні ресурси, і буде відповідна мобілізація пришвидшена в такому сенсі, що одразу буде, будуть направлятися на курси навчання, причому інтенсивні курси навчання.
Детальніше про проблему мобілізації, майбутній контрнаступ та плани противника на Одесу дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
До працівників Т Ц К.
Лікуватися у своїй державі, у своєму місті та районі. З таким завданням сьогодні, незважаючи на війну, складності та непростий перебіг медичної реформи, справляються у лікарні Білгород-Дністровського. З особливою гордістю у медичному закладі кажуть про операції з ендопротезування суглобів.
Медична реформа продовжує свою реалізацію. Війна скоригувала надання послуг та їх одержувачів, але не зупинила розвиток лікувального закладу, наголошують у керівництві міста та багатопрофільній лікарні Білгород-Дністровського.
На сьогодні наша лікарня має двадцять пакетів, які заключені з Національною службою здоров'я. Тобто це дає можливість нашій лікарні надавати допомогу по двадцяти різним напрямкам. Інсульти в нас лікуються і всі види діагностичних онкопрофзахворювань, обстежень і виявлення лікування.
Особлива гордість лікувального закладу з недавнього часу – операції з ендопротезування суглобів, що під силу не всім лікарням навіть великих міст України. У багатопрофільній лікарні Білгород-Дністровського провели вже вісім успішних операцій.
Також в нашій лікарні на сьогодні вже виконуються нові види оперативних втручань, які відносяться і до хірургічних, і до травматологічних. На сьогодні ми виконуємо, почали виконувати ендопротезування суглобів. Це дає, дало нам можливість розширити спектр надання послуг даним хворим. Це дає можливість не їхати шукати десь в інших місцях.
Успішні результати в медицині – це серйозна спільна робота міської влади, депутатів обласної та Верховної Рад, завдяки якій вже вдалося забезпечити багатопрофільний лікувальний заклад новою апаратурою, сучасною лабораторією, провести необхідні ремонтні роботи. У планах, розповідає директор лікарні, і будівництво корпусу приймального відділення.
Виділені кошти на будівництво приймального відділення на території лікарні, яке необхідно. Також виділені кошти на придбання і установку ангіографу. У нас є відділення крові, тобто ті всі хворі вони йдуть по підготовці, яка прийнята в усіх міжнародних класифікаціях. На сьогодні у нас в лікарні працює сто двадцять чотири лікарі, тобто це велика база лікарів, яка дає можливість і обстежити, правильно поставити діагноз.
У структурі багатопрофільної лікарні вже з'явились і двадцять ліжок реабілітаційного відділення, яке особливо затребуване у нинішніх умовах. Віталій Жнякін наголошує, фахівці таких підрозділів допоможуть справлятися в тому числі і з різними недугами, отриманими під час війни. Для відділення так само готують нові приміщення та спеціальне обладнання, щоб надавати допомогу мешканцям Білгород-Дністровського на місцевому рівні, прямо в лікарні рідного міста.
Сучасною спортивною стрільбою з лука можуть займатися люди різного віку – від школярів до пенсіонерів, кажуть тренери міських секцій. В Одесі вісімдесятип'ятирічна Олена Миколаївна Марунько в далекій сімдесяті займалася лучним спортом. Сьогодні на тлі військового часу, як виклик сама собі, жінка взяла лук і стріли в руки і повернулася у спорт. Незважаючи на похилий вік, атлетка продовжує активно тренуватися і навіть планує взяти участь у змаганнях.
Віковий діапазон для лучного спорта дуже широкий – від молодших школярів до людей середнього віку і старших. Яскравий тому приклад Олена Миколаївна Маринько, їй вісімдесят п'ять. Олена Миколаївна стрільбою з лука займалася в роки своєї юності. У далекі сімдесяті тренувалася на стадіоні «Динамо», виконувала норму першого спортивного розряду. Понад тридцяти п'яти років жінка не брала стрілецьку зброю до рук.
Для меня сейчас все удивительно, потому что мы стреляли из японских луков, Ямаха, так называемая фирма была знаменитая, и деревянные, тяжелые. А сейчас я смотрю совершенно другие модели, другие разборные и всякие. Для меня это интересно и с спортивной точки зрения, и просто с интеллектуальной, как насколько мир ушел вперед и насколько сейчас вот, э, и техника прицеливания.
Олена Миколаївна показує фотографії лучників одеської секції тих часів, які вона дбайливо зберігає усі ці роки та приносить із собою на тренування. На чорно-білому знімку ретроспективою знято молоду спортсменку із луком в руках, яка вражає ціль. Тривожний рік війни для Олени Миколаївни виявився надзвичайно важким. На тлі перших місяців повномасштабного вторгнення агресорів життя пенсіонерки висіло на волосині. Вона перенесла складні дві операції, потім тривале відновлення. Сьогодні повернутися у спорт для вікової лучниці як виклик самій собі.
Дали возможность проверить себя и удивили, что кто-то даже сказал, что с семьдесят четвёртого года техника почти не изменилась. Для меня это было очень удивительно. Но оказывается, наверное, какие-то навыки все-таки остались. А теперь я чувствую, что это для меня мотивация. Мотивация жить, мотивация сопротивляться вместе со всей Украиной.
На закритому спортивному майданчику Олена Миколаївна разом з юними кадетами впевнено пускає свої стріли у мішені. Незважаючи на складності воєнного часу, з ними активно продовжує працювати тренер української збірної, срібна призерка Олімпійських ігор зі стрільби з лука, чемпіонка світу Наталія Бурдейна.
Сьогодні для Олени Миколаївни поновлення тренувального процесу не просто хобі, а частина життя. Вважає стрільбу з лука одним з найчесніших видів спорту. І нехай повернення відбулося не у професійну кар'єру, каже вікова спортсменка.
Японских луков, Ямаха, так называемая фирма была знаменитая, и
На даному етапі вона регулярно тренується та планує брати участь у змаганнях. Своєю невичерпаною енергією та наполегливістю вона стала яскравим прикладом для одеських юних кадетів.
Парламент знову повернувся до питання накопичувальних пенсій. Новий законопроект відрізняється від попереднього документа, але ж таки вписується в пенсійну реформу. Експерти розповідають, як його треба розуміти.
У парламенті зареєстровано новий проєкт пенсійної реформи. Він передбачає плавний запуск в Україні накопичувальної системи пенсійного забезпечення, пояснює економічний експерт Данило Монін.
Будет оставаться, конечно же, солидарная система и будет запускаться накопительная система. При этом общие взносы на работодателей итого останутся одинаковыми, как и сейчас, двадцать два процента, только один и два процента пойдет на накопительную часть каждому сотруднику или работнику предприятия на его персональный личный счет, который в дальнейшем будет инвестироваться, и он может также передаваться по наследству. А остальная часть, где-то там двадцать, двадцать или двадцать один процент, пойдет в общую солидарную систему и будет использоваться на выплаты пенсий текущим пенсионерам.
Новий законопроект також запроваджує поняття єдиного соціального реєстру.
Это попытка Министерства социальной политики, э, скажем так, централизовать все выплаты социальные всего государства, э, чтобы понимать, кому сколько платится, и э, чтобы отслеживать, кто, в принципе, нуждается в социальных выплатах.
Експерт наголошує, пенсійна система України давно потребувала перегляду. Демографічна ситуація в Україні викликає побоювання в аналітиків. В Україні на пенсію щорічно виходять п'ятсот-шістсот тисяч осіб, у той час як народилося, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році всього двісті тисяч громадян.
Через десять, пятнадцать, двадцать лет у нас э, будет выходить на рынок труда очень малое количество людей, которые не будут в состоянии нормально содержать всех пенсионеров, и, соответственно, переход на накопительный уровень, я считаю, что это уже запоздалое даже решение, его нужно было запускать еще раньше, но посмотрим, насколько это сейчас удастся, скажем так, снять недоверие к, вообще к, к, к этому инструменту в обществе, если она заработает.
Пенсійна реформа в Україні трансформується протягом кількох років і згодом втратила свою початкову гнучкість, зазначає експерт. Новим законопроектом передбачено такий розподіл коштів.
На первом этапе, первые два-три года, все пенсионные накопления будут идти в некий там государственный накопительный фонд, а потом уже каждый гражданин может выбирать свои пенсионные программы и переходить в другие накопительные пенсионные фонды.
З урахуванням нестабільної ситуації в країні експерт радить українцям грамотно та завбачливо розпоряджатися своїми коштами.
Я считаю, что в той ситуации, в которой мы сейчас находимся, всем гражданам нужно думать над собственными средствами и, и меньше, меньше надеяться на государство, чтобы можно было иметь некий там пассивный доход и таким образом проживать.
Депресії, вигоряння та навіть панічні атаки – усі ці травмуючі наслідки пов'язані з військовими подіями, кажуть фахівці. В Одесі відбулася конференція «Особливості психологічної допомоги під час воєнного стану в Україні». Фахівці з різних галузей намагалися розібратися, як війна впливає на ментальне здоров'я українців та якими методами можна подолати проблеми.
Ментальне здоров'я – непомітний, але разом з цим важливий ресурс, що дозволяє людині ефективно функціонувати у суспільстві, зазначають фахівці. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну майже кожен українець зазнав неминучого впливу війни на психологічне здоров'я. Згідно з соціологічними опитуваннями, понад дев'яносто відсотків українців сьогодні мають хоча б один із симптомів тривожних розладів, а в понад п'ятдесят відсотків є ризик розвитку негативних наслідків, пов'язаних зі психічним здоров'ям.
А сьогодні, якщо ми кажемо про молодь, да, то більше шістдесят відсотків молоді мають високий ступінь тривоги, тридцять шість відсотків молодого населення саме Одещини має середній ступінь тривожності. Також дуже негарні показники у нас йдуть за фобічними розладами, а фобічні розлади за собою тягнуть і панічні атаки. Тобто допомога таким людям на сьогодні, да, молодому поколінню, дуже важлива.
Ви знаєте, є така негативна, на жаль, статистика, що за час війни в аптеках кількість ліків, які користуються там відносно з реклам, беруть дані, збільшилась в рази. Тобто людина іноді думає, що вона вип'є якийсь препарат лікарський і їй стане легше. Але ота статистика, яку називають в цілому, в першій половині війни називали такі цифри, що п'ятнадцять мільйонів людей буде потребувати психічної допомоги, психіч-, психологічної допомоги. Тому що психічна допомога – це вже Другий рівень, більш такий спеціалізований.
Особливу увагу під час конференції доповідачі приділили взаємозв'язку між роботою медичних працівників та практичних психологів. Спеціалісти змогли обмінятися дорогоцінним досвідом та виокремити для себе корисну інформацію.
Перша ланка, яка зустрічає осіб, які потребують психологічної допомоги, це все ж таки лікарі, до яких вони звертаються. І тут необхідно правильно як лікарю реагувати на звернення, розуміти, куди необхідно спрямувати ту чи іншу категорію осіб для того, щоб вони отримали фахову допомогу, тому що сьогодні ментальне здоров'я, психологічне здоров'я дітей, молоді, будь-якого категорії населення і зрілого віку дуже страждає.
Завдяки нашим благодійним організаціям, завдяки підтримки міжнародних партнерів, сьогодні в наших двох центрах первинної допомоги, в пологовому будинку номер сім відкрили саме кабінети медико-соціально-психологічної підтримки. І, звичайно, таку категорію, яку ми виділяємо, це категорія внутрішньо переміщені особи, це категорія жінки, жінки, які пострадали від насильства, тому що це також дуже така е, тема, вона е, має і результат, можливо, і психологічний, і фізичний.
Спеціалісти нагадують про необхідність дбати не тільки про фізичне, але й ментальне здоров'я. Це допоможе українцям пройти крізь складні часи та подолати труднощі війни.
вісімдесят років від дня першого масового опору нацистської окупації у Європі. До річниці повстання у Варшавському гетто в Одеській національній науковій бібліотеці за сприяння Генерального консульства Республіки Польща відкрили виставку, присвячену цим знаковим подіям.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року, напередодні єврейського свята Песах, німці, які окупували польську столицю, оточили створений ними район Варшавського гетто, готуючись до його остаточної ліквідації. дев'ятнадцятого квітня німецька поліція та допоміжні сили ес ес увійшли до гетто, щоб завершити роботу зі знищення. Мешканці гетто переховувалися у бункерах та схованках. Єврейські ж повстанці атакували німців з вогнепальною зброєю, коктейлями Молотова та ручними гранатами.
Брали участь у повстанні лише від тисячі до тисячі п'ятсот молодих людей, які зі зброєю в руках протистояли, протистояли просто ну, нереально більшій кількості окупантів. Це дуже важливе для нас повстання, не тільки для нас, поляків, не тільки для єврейської спільноти, а й взагалі для всього світу, для всієї Європи, перш за все, тому що це було саме перше повстання, міське повстання в окупованій Європі під час Другої світової війни. Тобто саме Мешканці єврейського гетто показали, що можна боротися з окупантом, що кожна людина зможе, якщо захоче.
Це було найбільше, але не єдине збройне повстання євреїв проти нацистів. Підпільний єврейський опір існував, розповідають історики. Нехай не масштабні, але точкові акції протесту спалахували по всій Європі. Про це свідчить низка фотодокументів.
Сопротивление Варшавского гетто, оно не одно. В Треблинка там было э, тоже э, восстание, в Маутхаузен было восстание. То есть во, практически во всех э, концлагерях было восстание, и это показывает э, воинственность э, еврейского народа, и они э, старались э, как могли в тех условиях доставать оружие и бороться с фашистскими захватчиками.
Науково-популярний формат виставки з архівними документами та фотографіями зі звітів самих німців про ліквідацію Варшавського гетто наочно демонструє, які трагічні події відбувалися на вулицях міста в ці дні.
Цікаві ці документи нам саме своїми підписами, тому що окупанти підписували так, як вони хотіли це показати з точки зору пропаганди. Наприклад, вмерлі діти на вулицях підписані як вбиті противники. Наприклад, жінки, які разом з дітьми з піднятими руками виходять з гетто, підписані як обезвладнення противників і так далі. Тому це нам показує дуже гарні паралелі того, що відбувається сьогодні у Україні.
Подробиці повстання у Варшавському гетто історики згадують десятиліттями. Проте саме сьогодні, під час військової агресії Росії проти України, дослідники проекту ілюструють паралелі трагічних подій, але вже в українських містах.
Ніколи знову можемо повторити, як кажуть загарбники росіяни. І ми показуємо, що минуло вісімдесят років, але, на жаль, ми бачимо те саме. Ми бачимо спустошені та знищені готелі в Миколаєві. Ось тут польська дівчинка на фоні своєї зруйнованої школи. А, знову ж таки, поляки, які допомагають сьогодні Україні, сьогодні це наші поляки в Бахмуті. А, і так само, як тоді поляки допомагали євреям під час повстання. Цікаві кадри, без підписів ви не зрозумієте, де українська Мар'їнка, а де Варшавське гетто.
В такі складні звитяжні дні, які нині переживає народ України, для нас з'являються нові і нові приводи, аби осмислювати в набагато ширшому контексті історію того, що відбувається нині з українським народом. Сьогодні ми так само відчуваємо боляче ті трагедії, які відбувалися з нашими сусідами, з людьми, які населяли, складали населення країн Європи, які Безжально були пошматовані війною. Що потрібно робити, аби ці трагедії не повторилися? Які висновки ми маємо зробити? Що ще можна зробити для того, аби і ці події були видимими і належно осмисленими? Такі завдання перед собою ставлять інституції національної пам'яті.
Повстання у Варшавському гетто було придушено нацистами за кілька тижнів. За підрахунками істориків, близько п'ятдесяти шести тисяч осіб було вбито під час повстання. Організатори фотовиставки Товариства спілки поляків імені Адама Міцкевича в Одесі планують експонувати проєкт у науковій бібліотеці до середини травня. Після цього вона відвідує низку міст Одеської, Миколаївської та Херсонської областей.
Наразі це всі новини. Бережіть себе. Побачимося.